Шукаємо ідеальне морозиво разом. Частина 8. Сьогодні вибір впав на морозиво каштан, бо в Сільпо на нього знижка і коштувало воно всього 15 гривень. Перше буде зі смаком малини і манго. Звучить апетитно, і на вигляд воно теж чудове. Тут в глазурі шматочки малини. Кусь, але поки не зрозуміло. Ще величезний кусь. До речі, тут всередині ще є малиновий наповнювач, а саме морозиво зі смаком манго. Глазур не смачна. Як на мене, всі інгредієнти смакують як досить низької якості. Я ставлю йому 4 з 10. Дуже навряд чи я б купила його ще раз. Наступний каштан зі смаком печива. На вигляд теж дуже симпатичне. Кусь. Ой, <laughs> я просто дуже голодна, але навіть це йому не допомогло. На смак воно ще гірше за попереднє. Я думала, каштан буде набагато смачнішим. Бє, ставлю йому 3 із 10. Але викидати не доведеться. Хлопець доїсть. Тільки йому не кажіть. До зустрічі і цьом!